Всіх вітаю в нашій рубриці Tips and Chips, де я даю поради там, де вони не потрібні. І сьогодні у нас буде порада для мене дуже дивна. Тому що нещодавно я зрозумів, що чомусь дівчата не вміють мити підлогу. Тому показую. Диви. Вдягаєш сині шкарпетки, береш швабру. А тепер дуже уважно. В жодному разі не можна шваброю отак їлозити туди-сюди. Отак туди-сюди воно не працює ніде. Ніколи не треба їлозити отою ялдою туди-сюди. Що треба робити? Дивись, береш з кута і потягнув на себе. Потім по тому ж самому місцю повертаєшся назад, пересуваєшся, потягнув на себе. По тому ж місцю вперед, пересунув на себе. Чому так робити треба? Тому що коли ти тягнеш на себе, ти згрібаєш пил. Коли ти тягнеш від себе, ти його штовхаєш туди. Тому штовхати туди треба там, де ти вже пройшов, а потім пересунувся далі, стягнув пил. Вперед, пересунув, стягнув. Вперед, пересунув, стягнув. І так далі. Назад, вперед, пересунув. Назад, вперед, пересунув. Назад, вперед, пересунув. Назад, вперед, пересунув. Тільки так. І ніяк інакше. Не треба його то туди-сюди утусовати ялду. Бо ти пил ганяєш, розумієш, туди-сюди. Його треба збирати. Його треба збирати. Бо навіть якщо ти пропилососив, все одно пил залишиться.